Бажаю міцного, мій позивний «Геймер», моя посада командир відділення першого механізованого батальйону 23-го ОМБР. Родом я з Константинівки. Останній час працював на хлібозаводі. Хобі в мене з війною не було зв'язано. Любив більше відеоігри, дуже добре в них грав. Потрапив до війська у липні 23-го року, пішов добровольцем, проходив учебку в іншій бригаді 151-й, потім мене перевели в 23-ю, в роту розвідки. Одразу взяли на «Мавіки» літати розвідником. І так почались мої шляхи в 23-й бригаді у грудні 23-го року. Мені дали пульт на третій день, сказали: «Лети». <laughs> Пішов у стезю пілотів, бо дуже подобалось літати. Навчили всьому, що можна, як літати, як скидувати і все інше. Вчився потроху, були свої помилки, на них навчився. І взагалі часи нальоту. Чим більше літаєш, тим більше розумієш. Мій перший гарний скид – Часів Яр. Їхали ми з Дружковки, приїхали в Часів Яр, почали роботу, і орки пішли у наступ. І мій перший 200-й, він чутка не побіг не туди, і мені це дуже сподобалось. І після цього почав працювати на скидах. Конечно, мясо любят, блин, им подавай. В Дискорде. Главное, чтобы в голову попал. Я говорю, да вы уже вообще, я говорю, зажрались люди. <laughs> Скиди ми робимо і по живій силі, і по мотоциклам, і по квадроциклам, і по машинам, і по техніці бувало. По укриттям теж кидаємо. Ну, укриття ми сильно не пошкоджимо, ну хоча б орки не вилазять зі своїх нор. Как КАБ попав в 6 метрах, меня засипало. Були випадки, коли прилетав КАБ в 6 метрів від підвалу, підвал весь засипало, прийшлось вибиратися. Ось, ну, трішки відпочив і знову в строю. Самое меня больше удивило, когда я лечу на возврат, поворачиваю камеру, а у меня 4 бэхи по полю пи***ских едет <laughs> ко мне. Одного разу був випадок, сидів я на позиції, вертався з бойового завдання на Мавіку. І коли вже повертався додому, біля свого бліндажа повернув камеру у поле, а там їхало 4 пи***ських бехи.
Мені дуже пощастило, що вони під'їхали не до мене, а висадилися з десантом чуть далі від моєї позиції, метрів 300. Мы манатки нахуй через поле в другую <laughs> сторону. А что делать? 4 БМПшки, блин. Что ты сделаешь? Два человека на позиции. Ми зібрали найважливіше – кропиву, рацію, пульт, мавіки і почали відкатуватися в іншому напрямку до наших інших позицій. Був такий випадок у Очереті, коли ми стояли, це все. Як тільки прийшов у бригаду, підарські реби почали глушити наші пташки. Потім ми знайшли цей РЕБ, його знищили, і більше я відлітав 2 місяці без жодної втрати. Не, ну первый, да, печально, ну мне что, ну блин, ну что, ну бери, лети, ну ладно, полетел. На втором день отлетал еще, ну, долетал нормально. На второй день опять ближе к обеду, опять такая же фигня. А после третьего я говорю, нафиг все, ложу пульт, я больше не буду летать. Був один раз найрезультативніший день, це 25 підарів, 200-ми, 300-ми, і знищено близько 3-4 мотоциклів. Це було під Розливом, зима, взимку вони почали штурмувати, штурмові дії з двох напрямків, і приходилось літати без відпочинку. Як пілоту дрона, починаю з Очерета, і по теперішній час стало літати трошки поганіше, більше з'явилося засобів боротьби з дронами, підари стали більш розумніші, так же само і скиди. Вони вже знають, як від них ховатися, як бігати. Вони дуже гарно вчаться. Ну, бувають дураки попадаються. Хлопці, долучайтесь до нашої бригади, вас здесь всему научат, все расскажут, все покажут. Можете выбрать любую себе профессию. Я как бы советую Mavic, довольно-таки интересная профессия, особенно со скидами, когда ты убиваешь и на это все просто смотришь, ты понимаешь, что он просто к тебе уже не дойдет. Выживаемость все равно намного больше, чем в пехоте, в пехоте больше достается. Нам нужны люди разных возрастов, мне, например, 31, и все нормально получается, всему учишься, все рассказывают, все показывают. Главное, чтобы было желание. Знищити ворога. Будут смотреть, скажут, что половину на украинском, половину на русском. Да? Залучайтесь до наших лав.